Сьогодні ми проводимо форум громадських організацій Запорізької області. Захід надзвичайно важливий і актуальний, тому що ми всі бачимо, що в період війни втратилась якась певна динаміка безпосередніх суспільних комунікацій. Навпаки, ми мусимо робити певні комунікації, бо того, що не завжди той чи інший управлінець тут на місці зі своєї позиції може зрозуміти масштаб якоїсь проблематики. Да? Саме за рахунок громадянського суспільства і тих громадських організацій, тих систематизацій, людей, які займаються тими чи іншими напрямки в пошуку проблем, їх вирішення і так далі, саме вони можуть підсвічувати, да? І на рахунок цього ми мусимо там якби реагувати зразу. І за рахунок от і такого форуму, і по напрацюванню саме системних рішень щодо цих суспільних комунікацій, є сподівання, що ми зможемо вийти на більш якийсь певний якісніший рівень реагування на той чи інший виклик, який у нас тут в Запорізькій області відбувається.
Я, як керівник громадської організації, відкритий для спілкування і взаємодопомоги, і взаємодії в досягненні наших спільних цілей і досягнення мети, щоб кожна людина, яка проживає в місті Запоріжжя, відчувала, що про неї пам'ятають. Ми прийшли для того, щоб познайомитися, запропонувати свої ідеї і реалізувати хоча б деякі з них.
Під час форуму і нашої фокус-групи вдалося дуже цікаво поспілкуватися з учасниками і напрацювати виклики. Насправді були ми дуже єдині в наших викликах. Я хочу висловити слова подяки всім учасникам, які брали участь в обговоренні, і представникам влади, і громадського сектору, і незалежним митцям, які долучилися до спілкування.
На мій погляд, саме відповідальне громадське суспільство зможе розбудовувати, відновлювати і розвивати державу в тих напрямках, які відповідають саме українській нації, тому що активні громадські діячі, які створюють громадські організації, благодійні фонди тощо, вони і є однією з тією активною частиною української нації, які готові проводити зміни, зрушувати з місця неймовірні задачі і досягати певного результату.
Сьогоднішня зустріч, на мою думку, покликана саме налагодити комунікацію між громадськими організаціями, напрацювати реальні проблеми та шляхи їх вирішення.
Ми, як громадська організація «Спільнохаб», дуже вдячні тому, що потрапили на цей захід, тому що дуже важливою є комунікація влади і громадськості. І ми завжди говоримо про те, що саме в комунікації народжуються правильні рішення, які будуть корисними для нашого міста і регіону.